Привіт! Я вітаю вас на Елементах. І сьогодні ми говоритимемо з вами в цей вітряний день про справжні та несправжні цілі. А в нас є наш намір, наша якась життєва стратегія, щось, що нам актуально і щось, що нам до душі. І цей намір – це як великий коридор. Це як великий коридор, в якому ми рухаємося. Є якісь дії, до яких нас чисто природньо тяне. В когось це творчість, в когось це навчання, в когось це будівництво будинків. От є щось, чого ми не можемо не робити. Що б ми не робили, ми завжди робимо це. Це коридор намір. А є наші цілі, є наші запити, є запити, з якими ви приходите на елемент. І дуже часто відбувається дивна річ. От є намір, є цей коридор наміру, в якому вам рухатися легко, в якому весь світ вам допомагає. І є якась ціль. Наприклад, купити квартиру, або купити машину, або заробляти якусь певну суму коштів. І вам перший такий, перша перевірка, на яку вам варто глянути по вашій цілі, це те, вона в коридорі вашого наміру, чи ваша це ціль, чи це ціль нав'язана. Тому що ми живемо зараз в епоху нав'язаних цілей, де всім треба бути успішними в якомусь певному контексті. Тобто справжній успіх часто не має нічого спільного з тим, що нам транслюють і показують в тому самому Інстаграмі. Тому, перше, намалюйте свій коридор. Як намалювати свій коридор? Ваш коридор малюється за допомогою ваших цінностей та принципів. Подумайте, що для вас дуже важливо. Ну, наприклад, для мене одна з найбільших цінностей – це цінність життя загалом. І свого, і інших людей, і цінність життя по-справжньому, кожної хвилини життя. Це одна з моїх цінностей, і їй мені підпорядковано дуже багато. Якщо я буду робити щось, від чого я вмираю, а в мене є такі періоди в житті, то нічого не вдається. Я вам зразу скажу, <laughs> не вдається нічого, тому що все тіло, вся душа, всі, весь емоційний світ, вся сутність, всі, всі всередині <laughs> і зовні проти того, щоб я йшла в сторону смерті. І тоді, тоді що виходить? Тоді виходить, що ми ніби ціль поставили, тільки кожен крок до неї вагою три тони. Зараз поставте, будь ласка, відео на паузу і пропишіть для себе ваші принципи. Ну, наприклад, ніколи не працювати з мудаками. Це теж може бути принцип. Або ваш принцип А, ріст і розвиток, незважаючи ні на що. Це теж може бути вашим принципом. Пропишіть оцю хмару сенсів, яка поступово буде формувати ваш тунель реальності, ваш коридор намірів, в якому рухатися легко і просто. Да, саме тут легкість була. І після того подивіться на ваші запити. Тому що дуже часто приходять з запитами, які ніби потрібно мати. Знаєте, от, ну, модно зараз мати такий запит, знаєш, буду з таким, що ж. Подивіться на ваш запит, подивіться, наскільки він справжній. От по-чесному, він ваш чи він не ваш? І якщо він не ваш, поміняйте його. Якщо він ваш, тоді які принципи і які цінності вже живлять і підтримують цей запит. Зробіть, будь ласка, цю роботу і зустрінемося на наступному занятті. Я дякую вам. До зустрічі на елементах.